Майонез – це калорійна бомба уповільненої дії. Ви все ще заправляєте свої салати цим білим спокусником? Однією ложкою ви можете непомітно додати до своєї тарілки більше калорій, ніж у цілій порції йогурту. Майонез – це лише три основні інгредієнти, чи не так? Рослинна олія, яйця і ціла купа консервантів, про які часто мовчать на етикетках. Цікаво, що ховається за цим знайомим смаком. У кожних ста грамах цього соусу криється справжня калорійна бомба, майже у сімсот калорій. У порівнянні з легкістю сметани це лише двісті калорій, чи свіжістю йогурту приблизно сто калорій. Вибір стає очевидним. Але не хвилюйтеся, відмовлятися від улюблених страв не потрібно. Секрет у розумних замінниках та правильних звичках харчування. Хочете дізнатися більше, як легко зробити свої страви не лише смачними, а й корисними для кожної вашої клітини? Дивіться мої відео та отримайте прості кроки до збалансованого харчування без зайвих калорій. А це веде до довголіття.